Друзі, всім привіт! З вами Біггуді. І сьогоднішнє відео я хотів би присвятити дуже важливій, дуже класній, дуже корисній темі трейтам. Що таке трейти взагалі? Що з ними робити, як їх апати, як їх поліпшувати, як заміняти, як переносити і тому інше. Тому дякую вам всім, що дивитесь це відео. Проставте лайк, підпишіться на Twitch, YouTube та Telegram канал. Нас вже майже 1000 на YouTube. Дякую вам, друзі. Поїхали. Перше питання, що таке трейти? Трейти – це додаткові параметри, які ми можемо бачити на нашій зброї. Ми можемо їх бачити як в меню трейтів, так і на кожній зброї, на кожній шмотці і на кожній біжі. У нас є пункт з основними нашими характеристиками, а це додаткові, які ми можемо ставити, такі, які нам будуть потрібні для нашого білда. Тобто тут підбирати можна різні. Як перевірити, які вони бувають, в якій шмотці та в якій пушці? Давайте покажу вам на прикладі, наприклад, ось цього плаща. Дивіться, натискаємо на наш шмотку в інвентарі, натискаємо Trait List. Бачимо, які можливі тут трейти, які ми можемо вставити саме в цей плащ. Тобто на іншому плащі вони можуть бути різними. Так само і на зброї. Одна зброя має одні трейти, друга зброя може мати інші трейти. Тому вибираємо, які нам треба, вибираємо корисні і прокачуємо їх. Друге питання – апгрейд трейтів. Як апгрейдити трейти? Трейт ми відкриваємо також в цьому меню. Натискаємо на колоночку, яка нам треба, вибираємо трейт, який ми хочемо відкрити, і натискаємо Unlock Traits. Таким чином, ми відкрили Skill Damage Resist ось в цьому меню. Також ми прокачуємо вже любими плащами цей трейт. Ось таким чином ми купуємо любий фіолетовий плащ, вибираємо Skill Damage Resist, натискаємо його прокачати. Він прокачався. Бачите, вже два пункти з чотирьох. І так далі ми вставляємо і прокачуємо. Також і наступний вид. Так само Debuff Duration, натискаємо Unlock, Unlock. Ми відкрили всі трейти, залишилось нам їх тільки прокачати. Як продати трейти? Наступне питання, як ми будемо продавати трейти? Дивіться, яким чином ми це робимо. Ми натискаємо, наприклад, у нас є якась шмотка, да, нам не потрібна. Ми натискаємо ось це меню Trait Extraction. Вибираємо тут, яку шмотку ми хочемо з неї витягнути цей трейт. І за ось ці камінчики Trait Extraction Stone ми їх витаскуємо. Потім, коли в нас з'являється в інвентарі ось такий ітем з трейтом, бачите, це саме Trait Extract на Buff Duration. Ми відкриваємо тоді наш аукціон, натискаємо «Продати», і ось в списках у нас є трейти, які ми можемо продати. Ми натискаємо на нього, бачимо, скільки він коштує, і ставимо таку ціну або більшу, або меншу, там вже як вам заманеться. Наступне питання, як змінювати трейти? Змінювати трейт ми можемо декількома способами. Ми можемо натиснути ось на цей трейт, який нам умовно не потрібний. Ми можемо натиснути Trait Conversion.
І за ось ці Trade Conversion Stone рандомно, ось є шкала, яких у нас цих трейтів в доступі є, які ми можемо отримати. Тут показники в нас вже є, тобто вони в список не йдуть. А тут показані трейти, які ми можемо отримати. І за оці камінчики ми можемо рандомно спробувати отримати бажаний нами трейт. Також є другий варіант. Якщо ми вибираємо, наприклад, трейт Debuff Duration, і ми хочемо його просто поміняти на конкретний трейт, нам треба купити конкретний трейт фіолетового кольору, якщо у нас фіолетова шмотка, він тут буде в списку. І тут ми просто його замінимо. І також цей пропаде і заміниться на той, який ми вибрали у нас в меню матеріалів. Які трейти вибирати? Це питання дуже індивідуальне, так як є різні білди, які ми можемо отримувати. Ми можемо в шмот собі вдягати як евейжени, тобто це ухилення, так і ендюренси, це, скажімо так, захист від критичної шкоди. Тобто це все вже залежить від вашого білда, це все залежить від вашої збірки, тому це все індивідуально. Раджу пошукати якийсь для себе комфортний білд, отримати його, подивитися, вибрати собі білд і шукати трейти, які треба обирати. Єдине, що можу порадити від себе. В шмотку, ой, точніше в пушку. В пушку треба вставляти hit шанс, heavy attack шанс і critical hit шанс, це для ДД. Тобто я граю за ДД, я ставлю саме такі трейти собі в зброю, так як це підвищує мій шанс попасти в людину, в якої білд на ухилення, і також додатковий heavy attack шанс, це подвійна тичка, яка дуже сильно бустить ваш damage. Наступне питання. Що краще трейтити? Синій чи фіолетовий шмот? Дивіться. Послідовність розвитку, в принципі, така, що ви можете для початку собі зібрати full синій сет, починати його на фулку трейтити. Тобто в мене немає зараз ресурсів отримати full трейти в ці ітеми. Я зробив собі синьку, так як затрейчений синій шмот 100% буде краще, ніж не затрейчений фіолетовий. Тому майте це на увазі. Людина, яка буде full синій з full трейтами, буде сильніша, ніж людина, яка буде full фіол і без трейтів. Тому розвивайтеся, друзі, планомірно. Дякую вам за увагу. Хочу додати в кінці один нюанс. Коли ми переносимо трейт, ми відкриваємо меню переносу трейту. Наприклад, у нас є тут затрейчений повністю шмот або пушка. Ми переносимо її вже full затрейчену синьку на фіолку, в нас також переноситься blessing. Що таке blessing? Blessing це, скажімо так, ітеми, ну не ітеми, а поінти за неуспішний наш апгрейд нашого трейта. Що таке неуспішний апгрейд трейта? Покажу також на прикладі нашого плаща. Плащик, наприклад, ми можемо зробити, от, якщо фіолетовий плащ до фіолетового плаща, тут шанс поліпшення 100%. Але ми можемо також робити синій плащ, вставляти в фіолетовий. Але ми бачимо, що тут шанс 10%. Виглядає дуже страшно, виглядає дуже неприкольно, але є один нюанс. Якщо десь в районі 10 раз ми тикнемо синькою, в нас накопиться оцей blessing 90%. І потім ми можемо просто так один раз клікнути і заточити свою шмотку. Єдиний нюанс, треба звертати увагу, скільки коштує синька і скільки коштує фіолка. Саме для цього ми зробили Google документ Excel з тим, щоб вираховувати, чи вигідно це робити, чи ні. Я думаю, там не складно, ви, в принципі, розберетесь, там все описано, що як робиться, які пунктики можна заповнювати, які пунктики не можна заповнювати. Зараз я вам її покажу. Ось ця табличка, яку ми зробили в Excel, скажімо так, вона зручна, вроді як не складна. Тут є описи, що ми робимо, куди ми що вставляємо, ну і загальна вартість, розрахунок того, що ми зробили. Також і для Epic ітемів так само є профіт, вигідно, невигідно, ну і так далі. Опис є, тому можете відкривати, тикати, користуватися нею, спробувати, чи зайде вона вам, чи зручно, чи незручно, і написати в коменти, як вона вам, ця табличка. Тому, в принципі, це все. Це все, що я хотів сказати за трейти. Тема вроді би як складна, але треба її зрозуміти. Насправді вона легка. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь, не забувайте, дивіться стріми, дивіться відео. Дякую за підтримку, дякую за перегляд. Па-па.